Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. У Києві відбувся круглий стіл щодо стану енергетики та підготовки до опалювального сезону. Рік успішної експлуатації енергоблока В В Е Р чотириста сорок на ядерному паливі Westinghouse. Фахівці «Енергоатому» пройшли навчання з вивчення проєкту ей пі тисяча у США. На майданчику Хмельницької АЕС триває монтаж нового бетонного заводу. Робоча нарада з впровадження державної політики безбар'єрності на Хмельницькій АЕС. Про це та інше у продовженні випуску. У Києві за участі прем'єр-міністра України та представників США відбувся круглий стіл щодо стану енергетики та підготовки до опалювального сезону. Участь у ньому також взяли міністри енергетики та розвитку громад, територій та інфраструктури, заступник керівника Офісу президента, а також керівники енергетичних компаній та голови О В А. З кінця березня ми втратили понад дев'ять гігават встановленої потужності. Зараз Україна робить все можливе, аби компенсувати ці втрати та підготуватися до проходження зими, підкреслив Денис Шмигаль. Під час свого виступу він акцентував увагу на трьох ключових напрямах: відновленні та ремонту всього, що підлягає відбудові, будівництві системи децентралізованої генерації та акумулюванні допомоги від міжнародних партнерів. Прем'єр-міністр подякував адміністрації президента США і Конгресу за безпрецедентну підтримку, яка стала життєво важливою для України у ці складні часи. десятого вересня виповнився рівно рік, як фахівцями НАЕК «Енергоатом» було завантажено першу партію ядерного палива виробництва Westinghouse в реактор В В Е Р чотириста сорок Рівненської АЕС. Угода, укладена ще у дві тисячі двадцятому році, передбачала реалізацію проєкту через п'ять років. Але з початком повномасштабного вторгнення «Енергоатом» звернувся до компанії Westinghouse з пропозицією прискорити виготовлення палива. Успішне втілення проєкту у дві тисячі двадцять третьому році стало результатом командної роботи фахівців Westinghouse та українських інженерів. Ця подія суттєво вплинула на зміцнення енергетичної незалежності і безпеки України та показала всьому світу реальний приклад успішної відмови від російської технології. Керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін нагадав, що раніше реактори цього типу працювали тільки на ядерному паливі російського виробництва. Робота кожного вітчизняного енергоблока вкрай важлива для енергобалансу країни, а відмова від російського палива значно посилює енергобезпеку України. На майданчику Хмельницької АЕС триває монтаж нового бетонного заводу. Це надійне устаткування вітчизняного виробництва може працювати як в ручному, так і в автоматичному режимах та здатне забезпечити безперебійну роботу за різних погодних умов протягом року. Завод вироблятиме суміш для бетонування та облаштування спецмайданчиків, безпечних маршрутів пересування, ремонту наявних бетонних покриттів на майданчику ХАЕС та облаштування фундаментів модульних будинків, де проживатиме персонал Запорізької АЕС. Продукція заводу також використовуватиметься для виконання будівельних та ремонтних робіт на об'єктах Хмельницької АЕС. Зокрема, з неї виготовлятимуться залізобетонні конструкції для здійснення ремонтно-відновлювальних робіт на енергоблоках номер три та номер чотири, а згодом для будівництва нових потужностей на ХАЕС.
Фахівці «Енергоатому» пройшли навчання з вивчення проєкту ей пі тисяча за програмою Westinghouse у США. Українські інженери ознайомилися з платформами та процедурами Westinghouse, проєктною документацією, ліцензуванням, системами поводження з ядерним паливом та радіоактивними відходами проєкту ей пі тисяча. Також розглянули головну електричну схему блока та особливості конфігурації будівельного майданчика для майбутніх енергоблоків номер п'ять та номер шість Хмельницької АЕС. До спільного інжинірингового офісу увійшли також нетішинські атомники Микола Одійчук та Дмитро Кознюк. Американські колеги продемонстрували фахівцям «Енергоатому» можливості повномасштабного тренажера з підготовки ліцензованого персоналу та тестувальної лабораторії, а також організували візит на завод з виробництва ядерного палива. Навчання у США стало черговим кроком, який українські атомники зробили на шляху до початку будівництва нових енергоблоків ей пі тисяча на майданчику ХАЕС. Під час робочої наради на ХАЕС обговорили впровадження державної політики безбар'єрності. Члени робочої групи розглянули виконання рішень та запланованих заходів на об'єктах Хмельницької АЕС. Основну увагу зосередили на створенні безбар'єрного середовища, зокрема на забезпеченні доступу до соціальних об'єктів, центру ділових зустрічей, інформаційного та навчально-тренувального, а також сервісного центрів. Серед запланованих заходів, які реалізовуються у філії В П ХАЕС, переобладнання приміщень плавального басейну, а також облаштування пандусів та підйомників. Тривають роботи й на інших об'єктах. Низка змін уже впроваджена для створення доступу маломобільних груп населення до спортивних об'єктів на території управління соціальних об'єктів та готельно-ресторанного комплексу «Явір». Маршрути пересування, зручність та доступність до сервісів було протестовано за участі цільової аудиторії. Уже вдруге у місті Хмельницькому проведено інклюзивний спортивно-реабілітаційний захід серед будинків-інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю психоневрологічних інтернатів Хмельниччини. Участь у заході, який має назву «Активні та спортивні двадцять двадцять чотири», взяло близько ста п'ятдесяти підопічних та працівників двадцяти трьох соціальних закладів області. Головна мета – підвищення соціальної активності, підтримання фізичних якостей та рухових здібностей, забезпечення дозвілля для відповідної категорії громадян. Захід було організовано Департаментом соціального захисту населення Хмельницької О В А за підтримки Хмельницького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю. Хмельницька АЕС як соціально спрямоване підприємство другий рік серед тих, хто надає посильну допомогу та підтримку у проведенні заходу. Колективом хмельницьких атомників підтримуються усі соціальні програми та ініціативи. Команда атомників тріумфувала на двадцять восьмій всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді працівників промислової сфери та транспорту, яка відбулася у Чернівцях. двадцять три працівники Хмельницької АЕС у складі команди атомників гідно представили галузь та здобули перше загальнокомандне місце.
Цього вдалося досягти завдяки злагодженій командній роботі та високим результатам у кожному з видів спорту. Представники ХАЕС показали другий командний результат у змаганнях з настільного тенісу, легкої атлетики, а також у турнірах шашок та шахів. У змаганні з волейболу наша команда показала високу спортивну майстерність та здобула перемогу. Переможними також стали виступи атомників у гирьовому спорті, де п'ять медалей у скарбничку команди принесли працівники Рівненської і Південноукраїнської АЕС. Та у турнірі з футзалу, у якому золото здобула команда у складі представників ПАЕС. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо ще більше перемог. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!